Найближчими вихідними 11 і 12 січня в Україні очікується суттєва зміна погодних умов. На більшій території країни пройдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура повітря вночі знизиться до -4 градусів, а вдень коливатиметься у межах від 1 морозу до +4. Лише на півдні та сході України затримається тепліша погода, проте прийдешньої неділі похолодає й там. На Полтавщині у суботу буде похмуро. Майже весь час йтиме дощ, який другої половини дня послабшає, а надвечір опади припиняться. Температура повітря світлої пори доби становитиме +8 градусів, уночі – 0. Сірими хмарами вкриватиметься небо першого дня вікенду в Кременчуці. Уночі очікується дощ, уранці дрібний дощ зі снігом, а по обіді знову дрібний дощ. Тільки ближче до вечора опади припиняться. На термометрах +9 градусів вдень, уночі температура повітря опуститься до -1. 11 січня у Горішніх Плавнях від ранку й до вечора небо вкриватиметься хмарами. Упродовж дня йтиме дощ і дощ зі снігом. Температура повітря світлої пори доби становитиме +8, вночі вона опуститься до нуля. Вітер північно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться похмурою погодою. Протягом дня хмари поволі зникатимуть і вечірнє небо сяятиме зорями. Без опадів. Температура повітря вдень зафіксується на позначці +3 градуси. Після опівночі опуститься до нуля. До сьогодні найтепліше 11 січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2005 року – +9, мінімум 1950-го – 31 градус морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.